Вітаю вас, дорогі друзі! Ми з вами сьогодні знову зустрічаємося у ностальгічній програмі Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». Перш ніж ви дізнаєтеся про тему нашої сьогоднішньої розмови, я хочу запропонувати вам подивитися невеликий уривок з фільму французького режисера Бертрана Таверньє «Прямий репортаж про смерть».
Ça vous arrive encore de pleurer?
Вы все еще иногда плачете?
Нет, уже нет.
Non, plus du tout. Vous ressentez une certaine tension?
Вы чувствуете некоторое давление?
В глазах или вообще?
Dans mes yeux ou en général? Non, je ne ressens plus de tension maintenant, même en changeant de focale.
Нет, теперь я вообще не чувствую давления, даже изменяя фокусировку.
C'est bien, cicatrisé.
Хорошо. Значит, зажило.
Oh, oh! Ce n'est rien.
Это ничего.
Вам легко говорить.
Ça, c'est vous qui le dites. Allumez.
Зажгите.
Несколько минут вы можете находиться в полной темноте, прежде чем наступит постоянная слепота.
Цей фільм, знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесятому
Сколько
Combien de minutes?
році, у радянському
минут?
Мы впервые проводим подобный эксперимент.
прокаті йшов під назвою «Злочинний
Я знаю.
Несколько минут.
репортаж».
Уже пора зажечь, наверное.
Дія відбувається у недалекому майбутньому.
Вы всегда должны иметь при себе карманный фонарик.
Якийсь телебос Вінсент Ферреман вирішує показати глядачам сенсаційний репортаж про останні години
Тонкая технология. А зависит все от лампочки за три с половиной франка.
Что вы делаете ночами?
життя людини. Вибір падає на письменницю Кетрін Мортенхоу.
Мечтаю о солнце. Нет, я читаю, смотрю телевизор.
Репортеру Родді у мозок вмонтували
Вам удается заснуть?
При некоторой концентрации.
міні-передатчик, а очі служать об'єктивами.
Иногда удается немного с открытыми глазами.
Somme, ça. Sans fermer les yeux, il n'y a pas de problème de ce côté-là.
Здесь нет проблем.
Скоро по телевидению прямой репортаж о смерти.
Qu'est-ce que tu as fait?
Что ты сделал?
Я закрыл глаза.
Des paupières.
Моргать ты можешь, при такой частоте кадров это не мешает. Отлично.
Absolument.
Просто превосходно.
Шановні друзі, правда, такий інтригуючий початок нашої сьогоднішньої програми. Але мова в ній піде сьогодні не про цей фільм, але ж все-таки про кіно. А ось про яке кіно ви дізнаєтесь, подивившись ще невеличкий уривок з кінохроніки.
Металл идет. Уголь идет. Донбасс идет в наступление.
Я думаю, багато наших телеглядачів здогадалися, а особливо кіномани, здогадалися про те, що це були кадри з документального фільму відомого режисера Дзиги Вертова, який називався «Ентузіазм». А краще він відомий під назвою «Симфонія Донбасу». Ну, я гадаю, що ви тепер зрозуміли, чому ми сьогодні почали нашу передачу ось того фантастичного фільму. Тому що якби дійсно можна було б знімати життя очима людини таким, як воно є, то, повірте мені, такий режисер, як Дзига Вертов, став би першим, хто погодився б на таку операцію, яку зробили героєві от того фільму. Тому що ідеєю зйомок, ідеєю кіно Дзиги Вертова було непереборне бажання знімати життя таким, яким, яке воно є. Знімати його зненацька. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він опублікував свій маніфест «Ми», у якому оголосив е, про створення групи «Кіноки», від слів «кіно» і «око». Отже, Дзига Вертов і документальне кіно – тема нашої сьогоднішньої подорожі у минуле.
Пришел юношей среднего роста в Малый Гнездниковский семь. Предложил киноправду. Казалось бы, просто. Нет, не совсем. Здесь начинается длинная история. В этой истории разберется история. Дзига Вертов з віршів про себе.
У подружжя Кауфман народилися три сини. Старший Давід, майбутній кінорежисер Дзига Вертов. Дзига у перекладі з української мови на російську «волчок» или «юла» – забавна дитяча іграшка. Псевдонім Дзига Вертов повністю відповідав характеру та поведінці його власника. Середній син Кауфманів Мойсей, що називав себе Михайлом, став головним оператором Дзиги.
Молодший брат Борух, відомий як Борис Кауфман, іммігрував до Франції, працював і у Голлівуді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за операторську роботу у фільмі «Елія Казана в порту» Борис Кауфман був удостоєний премії «Оскар». Але заради цього йому довелося відмовитися від братів, написати заяву, що у нього немає ніяких родичів у Радянському Союзі. Життя кожного з братів Кауфман по своєму драматизму могло б стати сценарним матеріалом для інтригуючого, психологічного багатосерійного фільму. Але наша тема про документальне кіно старшого з братів Дзиги Вертова. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Дзига поступив у Петербурзький психоневрологічний інститут, де навчався разом із майбутнім знаменитим журналістом Михайлом Кольцовим. Інститут давав фундаментальну освіту. Студенти слухали лекції видатного психіатра і невролога Володимира Михайловича Бехтерєва, геніального фізіолога Івана Петровича Павлова, знаменитого юриста Анатолія Федоровича Коні і інших видатних вчених. Вивчення людської душі і психології, мабуть, привело Вертова до пошуків засобів дії на масову аудиторію. Переїзд до Москви та вступ на юридичний факультет Московського університету. Але, зрозумівши, що його головне покликання – кіно, і ставши завідувачем кіногрупою, Дзига покинув університет. Назвавши свою групу «Кінокі», Вертов вклав у це слово великий продуманий зміст. Загадкові кінокі розшифровувалися просто – це злиття двох слів «кіно» і «око». Дзига завжди пам'ятав, що одно без іншого не дасть можливості висікти вогонь. До складу групи кіноків входили близькі рідні Вертова, оператор брат Михайло Кауфман і монтажер, майбутня дружина Єлизавета Свилова. Для Михайла середина двадцятих років була часом повного взаєморозуміння з Дзигою. Він здійснював найнеймовірніші і фантастичніші ідеї брата. Вони знімали нове революційне життя. Творчість Вертова була глибоко ідеологічною. Ось, наприклад, як писав він про завдання документального кіно.
Видеть и слышать жизнь, подмечать ее изгибы и переломы, улавливать хруст старых костей быта под прессом революции, следить за ростом молодого советского организма, фиксировать и организовывать отдельные характерные жизненные явления в целое, в экстракт, в вывод. Вот наша ближайшая задача.
Високо цінував творчість Дзиги Вертова і Ленін. Судячи з усього, вони були знайомі. Хто знає, можливо, саме Вертову ми зобов'язані хрестоматійною фразою Володимира Ілліча про кіно як про найважливіше з мистецтв. У всякому разі, коли Дзига захворів тифом, Ленін від своїх щедрот навіть прислав йому ліки. Після смерті пролетарського вождя саме Дзига монтував фільм про його похорон. У фільмі «Кіно Глаз» Дзига з Михайлом одні з перших у кіно повернули час назад. На екрані рум'яні булки перетворюються на тісто, у борошно, потім в зерно і нарешті пшеницю, що колоситься у полі.
Брати Кауфмани славилися дуже відчайдушними хлопцями. Щоб зафіксувати індустріальну поезію на екрані, Михайло без усякої страховки знімав на величезній висоті, стоячи на крюках підйомних кранів, або стоячи на дрезині, що мчиться на повному ходу, або ж на підніжці паровоза. Під час зйомок у металургійних цехах він так близько підходив до печі, що у нього згорали підошви черевик, а плечі були покриті виразками від бризкаючих крапель розплавленого металу. Вертов хотів за допомогою кінокамери не дивитися на життя, а розглядати його. Не витріщатися по сторонах, а роздивлятися навколишній світ. Закликав знімати життя, як воно є, без будь-якого втручання в події, що протікають перед камерою, без попередньої організації зйомки, без сценарію. Те, чим була для режисера його справа, повною мірою передають записи щоденника.
Заканчиваем съемку завода имени Дзержинского. Покрытые красной пылью, засыпанные чугунными блестками, усталые и промокшие, мы роднимся с домнами и бессемерами, с расплавленным металлом, с реками огня. Я боюсь сказать слово «влюблен» относительно моего отношения к этому заводу. Но действительно хочется прижимать к себе, гладить эти гигантские трубы и черные газовместилища.
Світову популярність Дзиги приніс фільм «Людина з кіноапаратом». Це був не лише перший повнометражний фільм без акторів. Це був творчий маніфест майстра-авангардиста. Задум стрічки припускав демонстрацію усіх можливостей людини.